Вітаю! Написання цифри 4. У цифри 4 є дві паралельних лінії. Перед тим, як ми вчилися писати одиничку, ми вчили писати похилі лінії. Тепер нам потрібно пояснити дитині, що це паралельні лінії. Знаходимо новий чистий рядочок. Ось він. Ми вчилися в цифри 1 писати від куточка похилу до нижньої серединки лінії. А тепер нам потрібно від серединки верхньої лінії опуститися в лівий нижній куточок похилі. І від куточка до серединки лінії. Відпрацьовуємо паралельні лінії. Серединка лінії, куточок, куточок, серединка нижньої. Паралельні лінії. Після того, коли дитина прописала рядочок, в неї вже виходять паралельні лінії. Знаходимо новий чистий і пояснюємо, що перша паралельна лінія у нас коротенька. Вниз коротка похила і одразу ведемо праворуч коротку горизонтальну лінію. Від куточка похила вниз. Вниз, праворуч від куточка, як в циферки 1, ніжка. Ось ця похила ніжка у нас дуже важлива, тому що у нас і в цифрі 1, і в цифрі 4, і в цифрі 7, і вже в десятці у нас похилі лінії. І вони мають бути від куточка до серединки нижньої лінії. Взагалі наші ось лінії, ці похилі трішечки ближче до правого куточка ведуться, але оскільки в нас ще діти досить маленькі, тому їм дуже тяжко зрозуміти похила до середини і те, що ще правіше потрібно трішечки, тому ми це не озвучуємо. Говоримо, що нам потрібні паралельні серединка верхньої лінії, куточок лівий нижній, правий верхній куточок, серединка нижньої лінії. І проводимо паралельні похилі лінії. Вниз праворуч від куточка вниз. Вниз праворуч від куточка вниз. При написанні цифри 4 ми починаємо з серединки верхньої лінії, коротка похила, праворуч, піднімаємо руку і від куточка, як цифри 1, пишемо ніжку, похилу. В зошитах є відпрацювання наших похилих ліній. Але я рекомендую пояснювати дитині одразу і паралельні лінії. Отже, ми ставимо на верхню лінію посередині і ведемо в лівий нижній куточок. З правого верхнього куточка до середини нижньої лінії. Таким чином, дитина бачить, що наші дві лінії мають паралельними бути. Вони пишуть не ось так якусь розкарячечку, Не ось так, а лінії відпрацьовуються паралельні. Від серединки до лівого нижнього куточка, від куточка до середини нижньої лінії. Пояснюються одразу паралельні лінії. Після того, коли в дитини виходять ось ці паралельні лінії, ми пояснюємо, що тепер нам потрібно першу зробити коротшу, повертаємо праворуч, піднімаємо руку, і тоді ніжка у нас паралельна і довга. Лінієчки наші ось ці паралельні. Серединка вниз похила, праворуч рівна, від куточка похила. Вниз праворуч від куточка похила. Вниз праворуч від куточка похила. Написання цифри 4 обов'язково починаємо з паралельних похилих ліній. Верхня серединка лінії до лівого нижнього куточка. Проводимо похилу. Від правого куточка верхнього до серединки нижньої лінії ведемо похилу. Навіщо це? Це потрібно для того, щоб цифра 4 не мала вигляду, що у нас зараз воно перетнеться, або щоб цифра 4 не мала вигляду ось такого клину. Тому нам потрібно в першу чергу відпрацювати паралельні лінії. Далі. Часто діти ведуть дуже низько і виходить ось така у нас цифра 4. Пояснюємо, що ми зупиняємося на серединці нашої клітинки. Отже, ведемо вниз похилу до серединки, праворуч не доводимо до правої лінії і похила до серединки нижньої лінії. Цифра 4 має паралельні лінії і одну горизонтальну. При написанні цифри 4 ми одразу вчимо паралельні лінії. Отже, ведемо вниз похила, праворуч від куточка похила. Написання цифри 4 не лише дає технічну пам'ять, але й загальне поняття про паралелі.